Дочка обрала жити з батьком після розлучення, а він побавився нею 2 тижні і повернув її назад матері. Історія про те, як батьки ламають долю своїх дітей і назавжди руйнують з ними відносини через те, що використовують їх як інструмент помсти один одному при розлученні. Поїхали. Колишній завжди налаштовував дочку проти мене. Наприклад, відміняв мої покарання або дозволяв їй те, що я забороняла. Через що він завжди був хороший, а я погана. У них були свої секретики, а я нібито йшла осторонь. Він неодноразово мені зраджував, був ненадійним чоловіком, в принципі, життя з ним було нестерпне, і я вирішила подати на розлучення. Наголошую, що ініціатором розлучення була саме я. І коли я йому про це сказала, він мені заявив, що я в тебе відберу дитину. Значить, що саме він зробив? Одразу після розлучення він почав жити з однією зі своїх коханок, а я лишилася жити з малою. Через деякий час він заявився і демонстративно почав задавати малі питання. Ти з татою будеш жити чи з мамою? Ти зі мною зараз поїдеш чи лишишся з мамою? Причому я вам хочу сказати, що за цей період, коли ми з нею жили вдвох, вона неодноразово йому дзвонила, скаржилась на щось по телефону, і він довго-довго з нею балакав. Ну я, як нормальна мати, ніколи не забороняла їм спілкуватися. А ось тепер думаю, чи варто це було робити. Ну, щоб було коротше, напишу, що вона обрала жити з ним, він забрав її до своєї коханки. Вони побавилися з нею 2 тижні, а потім він просто висадив її у мене під під'їздом. Хочу зауважити, що малій 13 років, і це підліток. Він їй сказав, що дорогенька, вибач, але я тебе не тягну, мені нема коли тобою займатися. Поживи, будь ласка, зі своєю матір'ю. Тепер вона з ним взагалі не розмовляє. Він припинив допомагати матеріально. Я вже подала на аліменти, але він мені сказав, що він платити нічого не буде, тому що вона з ним не спілкується. Мене вона взагалі не слухається, почала корити, десь вештається, купа проблем. Хочу вам сказати, що розлучення батьків в такому віці, воно в будь-якому віці дуже складно для дитини, але в такому віці це найтонкіша грань, щоб не втратити стосунки з дитиною. І як відбулося в цій історії, ви бачите, що чоловік виявився ненадійним, таким, що він не усвідомлював взагалі, що він робить, він просто хотів помститися колишній дружині за рахунок дитини. Не потягнув, зрозумів, що йому це не потрібно, і просто як річ повернув її назад. І дитині тільки 13, але її вже зрадив чоловік. Друзі, не нехтуйте дитячими